У ДБР підтвердили затримання бізнесмена Ігоря Мазепи. Це сталося на КПП «Медика Шегині». Він намагався виїхати за кордон. За даними Державного бюро розслідувань, підприємець є організатором схеми незаконного заволодіння землями стратегічного значення Київської ГЕС. Йдеться про придбання 7 гектарів землі вартістю більше 20 мільйонів гривень. Слідчі ДБР вважають, що у схемі використали корупційні зв'язки в держорганах, прогалини у правовому статусі ділянок та підставних людей. Окрім бізнесмена, також затримали його брата та ще двох фігурантів. Наразі вирішується питання про оголошення їм підозри.
Їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина перша та друга статті 255 – створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Нагадаю, що в листопаді минулого року 8 учасників цієї злочинної організації вже отримали підозри. Фігурантам земельних махінацій загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
2 місяці арешту.